Розділ шістнадцятий. Вмираючий китаєць. Навіть тепер мені важко писати про ті березневі дні. Пуаро, унікальний, неповторний Еркюль Пуаро, мертвий. Це була воістину диявольська ідея – з'єднати заряд вибухівки із сірниковою коробкою, яка без сумніву привернула б його погляд, і Пуаро поспішив би покласти дрібничку на місце, і в такий спосіб спричинив би вибух. Але так вже сталося, що катастрофу спричинив я і мучився тепер безплідним каяттям. Як і сказав доктор Ріджвей, я лише дивом не загинув, отримавши тільки легку контузію. Хоча мені й здавалося, що я прийшов до тями майже одразу після вибуху, насправді минуло понад двадцять чотири години, перш ніж я повернувся до життя. І тільки до вечора наступного дня я зміг ледве дійти на ногах, що підгиналися, до сусідньої кімнати і сумно поглянути на просту соснову труну, в якій лежали останки одного з найчудовіших людей, яких коли-небудь знав цей світ. Відтоді, як до мене повернулася свідомість, я думав про одне – помститися за смерть Пуаро, почати безжальне полювання на велику четвірку. Я був впевнений, що доктор Ріджвей дотримується тієї самої ідеї, однак, на мій подив, добрий цілитель виявився куди як байдужим до неї. «Повертайтеся в Південну Америку» – такою була його порада, яку він повторював за кожної зручної нагоди. Я запитав, чому він вважає спробу помсти безглуздою, і з усією властивою йому ввічливістю і м'якістю доктор пояснив. Якщо вже Пуаро, неповторний великий Пуаро, зазнав невдачі, що може зробити звичайна людина на кшталт мене? Але я стояв на своєму. Якщо залишити осторонь питання про те, чи мав я достатню кваліфікацію для подібної справи, і, між іншим, зазначу, що я далеко не повністю погоджувався з його точкою зору з цього приводу. Я, врешті-решт, так довго працював із Пуаро, що повністю осягнув його методи і відчував себе здатним продовжити розслідування з того місця, на якому зупинився Пуаро. І взагалі для мене це стало питанням честі. Мого друга підло вбили. Чи міг я спокійно повернутися в Південну Америку, не зробивши хоча б спроби поставити вбивць перед судом? Я пояснив усе це і багато іншого докторові Ріджвею, який вислухав мене з повною увагою. І тим не менше, сказав він, коли я замовк, моя порада залишається незмінною. Я щиро переконаний, що і сам мсьє Пуаро, якби він був тут, наполягав би на вашому поверненні. І я благаю вас, Гастінгсе, благаю його ім'ям, полишити ці божевільні ідеї і повернутися на ваше ранчо.
На це можна було відповісти лише одним єдиним чином, і він, сумно захитавши головою, не додав більше ні слова. Минув місяць, перш ніж я остаточно встав на ноги. До кінця квітня я домігся зустрічі з міністром внутрішніх справ. Поведінка містера Кроутера вельми нагадувала поведінку доктора Ріджвея. Міністр поставився до моїх задумів негативно і водночас намагався мене втішити. Замість того, щоб подякувати мені за запропоновану допомогу в розслідуванні, він твердо відмовився від моїх послуг. Папери, передані йому на зберігання моїм другом, залишалися в нього, і міністр запевнив мене, що він вживає всіх необхідних заходів, щоб впоратися із загрозою, що насувається. І цим мені проти моєї волі довелося задовольнитися. Містер Кроутер закінчив зустріч наполегливою вимогою, він хотів, щоб я повернувся в Південну Америку. Загалом я визнав нашу розмову абсолютно непродуктивною. Думаю, мені слід було б описати похорон Пуаро. Це була урочиста й зворушлива церемонія, а кількість надісланих вінків виявилася просто неймовірною. Квіти надіслали і люди вищого суспільства, і бідняки, і вся країна, яка прихистила мого друга бельгійця, сумувала разом зі мною. Я ж, стоячи на краю могили, щиро страждав, згадуючи різноманітні пригоди і всі ті щасливі дні, які ми провели разом із Пуаро. До початку травня у мене був готовий план кампанії. Я зрозумів, що не можу зробити нічого кращого, окрім як слідувати схемі Пуаро і продовжувати збір інформації про Клода Даррела. Тому я дав оголошення в кілька ранкових газет. І ось якраз, сидячи в маленькому ресторанчику в Сохо, я переглядав газети, шукаючи відгук на свій заклик, і раптом побачив невеличку замітку, яка викликала у мене жах. У ній дуже коротко повідомлялося про таємниче зникнення містера Джона Інглза з борту пароплава «Шанхай» незабаром після його виходу з Марсельського порту. Хоча погода була чудова, висловлювалося припущення, що цей джентльмен якимось чином упав за борт. Наприкінці замітки згадувалося, що містер Інглз тривалий час служив у Китаї і мав чималі заслуги. Новина була вельми неприємною. Я побачив у смерті містера Інглза зловісний знак. Ні на одну мить я не повірив у припущення про нещасний випадок. Інглза було вбито, і його смерть лише доводила могутність клятої Великої четвірки. Поки я сидів там, приголомшений новим ударом, і так і сяк обмірковуючи те, що сталося, я раптом звернув увагу на разючу поведінку людини, що сиділа навпроти мене. До цієї миті я не звертав на нього уваги. Це був худорлявий чорнявий чоловік середніх років із хворобливим кольором обличчя, з невеликою гострою борідкою. Він сів за мій стіл так тихо, що я майже не помітив його появи.
Але те, що він зробив тепер, було дивно, щоб не сказати більше. Нахилившись уперед, він навмисно насипав сіль на мою тарілку чотирма маленькими кубками по краю. «Вибачте мене», – промовив він похмурим голосом. «Але запропонувати незнайомцю сіль означає розвіяти його печалі, так кажуть у деяких країнах. Звичайно, може виявитися, що це безглуздо, але я сподіваюся, що це так, я сподіваюся, ви будете розважливі». Потім він із багатозначним виглядом повторив операцію із сіллю, цього разу насипавши її на свою тарілку. Символ чотири був настільки зрозумілий, що про помилку й мови не йшло. Я уважно вдивився в незнайомця. Він нічим не нагадував ні молодого Темплтона, ні лакея Джеймса, ні інших зіграних ним персонажів. І все ж я анітрохи не сумнівався, що переді мною сам страхітливий номер четвертий. Лише в його голосі мені почулося щось таке, що нагадувало незнайомця в щільно застебнутому пальто, який відвідав нас із Пуаро в Парижі. Я озирнувся на всі боки, не знаючи, що робити. Прочитавши мої думки, номер четвертий усміхнувся і м'яко похитав головою. «Я б вам цього не радив», – зауважив він. «Пам'ятаєте, що сталося через ваші необдумані дії в Парижі? Дозвольте запевнити вас, що в мене завжди на поготові шлях до відступу. Ваші ідеї завжди дещо простакуваті, капітане Гастінгсе, якщо можна так сказати». «Ви диявол!» – вигукнув я, задихаючись від гніву. «Ви чортове кодло!» Палко, як завжди палко. Ваш уже оплаканий друг сказав би зараз, що людина, яка зберігає спокій, завжди має велику перевагу. «І ви ще наважуєтеся згадувати його?» – закричав я. «Ви, який убив його так підло! І ви з'явилися сюди?» Він мене перебив. Я прийшов сюди з цілями абсолютно мирними, щоб порадити вам повернутися в Південну Америку. Якщо ви поїдете, справа на тому й закінчиться, у тому, що стосується Великої четвірки. Вас і ваших близьких більше ніколи не потурбують, даю вам слово. Я презирливо розреготався. А якщо я відмовлюся коритися вашому нахабному наказу? Навряд чи це можна назвати наказом, це радше, ну, скажімо, застереження. У його тоні прозвучала холодна погроза. Перше попередження, пояснив він уже м'яко. Ви виявите справжню мудрість, якщо не знехтуєте ним.
І миттю, перш ніж я встиг помітити його намір, він підвівся і швидко ковзнув до виходу. Наступної секунди я вже схопився і кинувся за ним, але, на жаль, не зумів розминутися з надзвичайно товстою людиною, яка загородила прохід між моїм столом і сусіднім. На той час, коли я нарешті проскочив повз нього, переслідуваний уже проходив крізь двері, і тут, як назло, переді мною виникла нова перешкода у вигляді офіціанта із величезною тацею, повною тарілок. Він налетів на мене абсолютно несподівано. Загалом, коли я дістався до виходу, я не виявив і сліду людини з темною борідкою. Офіціант розсипався у вибаченнях, товстун безтурботно сів за стіл і почав замовляти ланч. Ніщо не вказувало на те, що хтось із них діяв цілеспрямовано. Усе виглядало як випадковість, і тим не менш у мене склалася інша думка. Я надто добре знав, що агенти Великої четвірки всюдисущі. Годі й казати, що я не звернув ані найменшої уваги на їхнє попередження. Я мав або перемогти, або загинути. На свої оголошення я отримав лише дві відповіді, і жодна з них не містила в собі хоч скілечки цінної інформації. Обидва повідомлення прийшли від акторів, які в той чи інший час грали на сцені разом із Клодом Даррелом. Але ці люди не були знайомі з Даррелом досить близько і не могли пролити світла на його походження або нинішнє місце перебування. І від Великої четвірки не було жодних звісток, поки не минуло десять днів. А на одинадцятий я йшов через Гайд-парк, занурений у думки, коли мене гукнули глибоким голосом з іноземним акцентом. «Капітан Гастінгс, чи не так?» Великий лімузин пригальмував біля тротуару. З нього визирнула жінка, одягнена у вишукану чорну сукню з дивовижними перлами на шиї. Я одразу впізнав леді, знайому мені спочатку під ім'ям графині Віри Русакової, а потім під різними псевдонімами в ролі агента Великої четвірки. Пуаро з тих чи інших причин завжди відчував до графині таємну ніжність. Щось у її пишній і яскравій зовнішності приваблювало маленького чоловіка. Графиня була, як він не раз вигукував у нападах захоплення, рідкісною жінкою. Те, що вона виступала проти нас, на боці наших найлютіших ворогів, ані трохи не змінювало його судження. «Ой, та не дивіться ви на мене так», – сказала графиня. «Я повинна сказати вам дещо важливе, і не намагайтеся мене заарештувати, це було б занадто нерозумно. Ви завжди були йолопом, так, так, саме так. Ви й тепер дурень, бо не взяли до уваги наше застереження, я принесла вам друге. Негайно їдьте з Англії, ви все одно нічого не зможете тут зробити, це я вам чесно кажу, вам не довести справу до кінця». У такому разі, вперто сказав я, мені здається досить дивним, що ви так тривожитеся через мене і наполегливо хочете вигнати з цієї країни.
Графиня знизала плечима. Чудові плечі, чудовий жест. Якщо говорити про мене, я і це вважаю дурістю, але ватажки, бачте, бояться, що якісь ваші слова чи вчинки можуть допомогти тим, хто кмітливіший за вас, а тому вас слід вислати. Графиня, схоже, була вельми невтішної думки про мої здібності. Я придушив роздратування. Без сумніву, вона з'явилася на моєму шляху лише для того, щоб роздратувати мене і дати мені зрозуміти, що я зовсім нічого не вартий. Звісно, було б зовсім неважко м- усунути вас, продовжила вона. Але я буваю інколи страшенно сентиментальна. Я просила за вас, адже у вас десь є мила маленька дружина, так? Вашому бідному маленькому другу, який загинув, було б приємно знати, що вас не вбили. Він мені завжди подобався, ви це знаєте. Він був розумний, дуже розумний. Якби він не виступив один проти тих чотирьох, він міг би багато чого досягти, я впевнена. Я відкрито це визнаю, він був моїм вчителем. Я надіслала вінок на його похорон на знак мого захоплення, величезний вінок із червоних троянд. Червоні троянди добре відображають мій характер. Я вислухав усе це мовчки з дедалі більшою огидою. Ви схожі на мула, коли він притискає вуха і починає брикатися. Отже, я вам передала попередження. Пам'ятайте, що третє попередження ви отримаєте з рук винищувача. Вона кивнула шоферу, і автомобіль рушив з місця і швидко покотив вперед. Я машинально запам'ятав номер, але зовсім не сподівався, що він приведе мене до чогось. Велика четвірка ніколи не бувала недбалою в деталях. Я, немов протверезівши, пішов додому, і з потоку слів, пролитого графиною, випливало одне. Моєму життю загрожувала серйозна небезпека, і хоча я зовсім не мав наміру припиняти боротьбу, я зрозумів, що тепер мені доведеться кожен крок робити з великою обережністю. Поки я обмірковував усі ці події і шукав найкращу лінію поведінки, задзвонив телефон. Я перетнув кімнату і зняв слухавку. Так, алло, хто це говорить? Я почув різкий голос. Вам телефонують із госпіталю святого Юліана. У нас тут китаєць. Його вдарили ножем на вулиці, і він потрапив до нас. Він при смерті. Ми зателефонували саме вам, тому що знайшли в нього в кишені уривок паперу з вашим ім'ям та адресою. Я був здивований. Однак після миттєвих роздумів я сказав, що, мабуть, приїду просто зараз. Госпіталь святого Юліана знаходився, наскільки я знав, неподалік від доків, і мені спало на думку, що китаєць, можливо, зійшов з якогось корабля.
І тільки коли я вже їхав у госпіталь, мене пронизала раптова підозра. А раптом це пастка. Хто б не був цей китаєць, тут міг докласти руку Лі Чанг'єн. Я пригадав пастку з уявним отруєнням. І якщо дзвінок – ще один прийом моїх ворогів. Після деяких роздумів я вирішив, що в будь-якому разі від візиту в госпіталь шкоди бути не може. Можливо, це й не має стосунку до змови. Звісно, вмираючий китаєць міг повідомити мені щось таке, що завело б мене просто до рук Великої четвірки, але якщо я буду обережним і уважним, а також прикинусь довірливим дурнем, я можу дізнатися дещо корисне. Щойно я прибув до госпіталю святого Юліана і назвав себе, мене одразу ж повели в травматичне відділення до ліжка потерпілого. Він лежав абсолютно нерухомо, очі були закриті, і лише ледь помітне дихання давало зрозуміти, що він живий. Біля ліжка стояв лікар, тримаючи руку на пульсі китайця. «Він ледь живий», – прошепотів лікар. «Ви його знаєте?» Я захитав головою. Ніколи його не бачив. Тоді чому в нього в кишені були ваше ім'я та адреса? Ви ж капітан Гастінгс, так? Так, але я розумію в цій справі не більше за вас. Дивно. З його документів зрозуміло, що він служив у будинку якогось Інглза, відставного державного службовця. О, так ви з ним знайомі, швидко вимовив лікар, оскільки я остовпів, почувши вимовлене ім'я. Слуга Інглза. Тоді я, напевно, бачив його раніше. Ось тільки я так і не навчився відрізняти одного китайця від іншого. Мабуть, він разом з Інглзом вирушив до Китаю, а після загибелі господаря повернувся до Англії з якимось повідомленням, можливо, навіть і для мене. Я зрозумів, що дізнатися це повідомлення не просто необхідно, а життєво важливо. «Він притомний?» – запитав я. «Він може говорити?» Містер Інглз був моїм старим другом, і я думаю, цей бідолаха приніс мені якусь звістку від нього. Річ у тім, містер Інглз зник днів десять тому, і припускають, що він упав за борт. Він у свідомості, але я сумніваюся, що він зможе щось сказати. Знаєте, він втратив до біса багато крові. Звичайно, я можу ввести йому додаткову дозу стимулятора, але взагалі-то ми вже зробили все, що було в наших силах. Проте він зробив китайцеві підшкірне вливання, а я стояв біля ліжка, сподіваючись, незважаючи ні на що, почути щось важливе, побачити якийсь знак, щось, що може виявитися для мене вельми цінним у гонитві за ворогами. Але хвилини йшли, а знаку не було. Раптом мене осяяла зловісна ідея. А що, якщо я вже у пастці? Припустімо, що цей китаєць лише прикинувся слугою Інглза, а насправді він один з агентів Великої четвірки. Хіба я не читав стільки разів про китайських жерців, здатних симулювати смерть? Або, припустімо, у Лі Чанг'єна є група фанатиків, готових померти за його наказом, аби домогтися потрібного результату. Мені слід було бути насторожі.
І якраз у ту саму мить, коли всі ці думки миготіли в моїй голові, вмираючий поворухнувся. Він щось нерозбірливо пробурмотів. Потім я помітив, як його очі прочинилися, і він кинув на мене погляд. Він нічим не показав, що впізнав мене, але я відчув, що він хоче говорити зі мною. Будь він ворогом чи другом, я повинен був його вислухати. Я нахилився над ліжком, але уривчасті звуки, які видавав вмираючий, не мали для мене жодного сенсу. Мені здалося, що я вловив щось на кшталт «хенд», але до чого це все стосувалося, було незрозуміло. Потім я розібрав ще одне слово, і це було слово «ларго». Я здивовано втупився на китайця, потім почуте якось само собою зв'язалося в моєму розумі. «Ларго Генделя?» – запитав я. Повіки китайця слабо здригнулися, немов підтверджуючи мій здогад, і, вмираючи, вимовив ще одне італійське слово «карроза». Ще два або три слова італійською донеслися до моїх вух, а потім китаєць здригнувся і витягнувся. Лікар відштовхнув мене вбік. Усе було скінчено, потерпілий помер. Я вийшов на вулицю, дивуючись. Ларго Генделя і карроза. Якщо я не помиляюся, слово «карроза» означало «екіпаж». Що могли означати ці прості слова? Померлий був китайцем, а не італійцем. Та чому ж він говорив італійською? Адже якщо він служив у Інглза, він мав непогано знати англійську. Усе це виглядало абсолютно загадково. Я розмірковував над тим, що сталося всю дорогу додому. Ох, якби Пуаро був тут, він би блискуче вирішив проблему. Я відімкнув двері своїм ключем і, не поспішаючи, зайшов до квартири. На столі я побачив конверт і дуже обережно його розкрив. Але тільки-но почав читати, я завмер від здивування. Це було повідомлення від адвокатської фірми. «Шановний сер», так воно починалося. За вимогою нашого покійного клієнта, містера Еркюля Пуаро, ми надсилаємо вам доданий лист. Лист було передано нам за тиждень до загибелі містера Пуаро з інструкцією, що у разі його передчасної смерті ми маємо надіслати його вам через певний час. Щиро ваші і таке інше. Я покрутив запечатаний конверт у руках, без сумніву, його підписував Пуаро. Я надто добре знав його почерк. І з важким серцем я розірвав конверт і прочитав. Mon cher ami, коли ви отримаєте цю записку, мене вже не буде серед живих. Не варто лити за мною сльози, краще виконати мої розпорядження. Негайно після отримання цього листа повертайтеся до Південної Америки і не опирайтеся. Я наполягаю на цьому не з сентиментальних причин. Це необхідно, це частина плану Еркюля Пуаро.
Більше казати немає потреби, особливо такій розумній людині, як мій друг Гастінгс. Смерть Великій четвірці. Вітаю вас, друже мій, з того світу. Завжди ваш Еркюль Пуаро. Я читав і перечитував це дивовижне послання. Одне було абсолютно зрозуміло. Ця приголомшлива людина була настільки передбачливою, що навіть власна смерть не могла порушити її плани. Я завжди був виконавцем, він був генієм, який усе створював. Не було сумнівів, що за морем на мене чекатимуть детальні інструкції до дій. Тим часом мої вороги впевнені, що я підкорився їх наказу, навіть не згадають про мене. Я зможу повернутися, не викликавши жодних підозр, і завдам їм нищівного удару. Ніщо не перешкоджало моєму негайному від'їзду. Я відправив кілька телеграм, зібрав речі і через тиждень вже плив до Буенос-Айреса на Ансонії. Як тільки судно залишило затоку, стюард приніс мені записку. Він пояснив, що конверт передав йому високий джентльмен у хутряному пальто, який зійшов на берег якраз перед тим, як підняли трап. Я розкрив конверт, у ньому лежала коротка записка. Ви вчинили мудро. Замість підпису стояла велика цифра чотири. Тепер я міг собі дозволити саркастичну усмішку. Море було майже спокійним. Я цілком задовільно повечеряв, відкинувши всі турботи, як і більшість пасажирів, і зіграв кілька партій у бридж. Потім я вирушив до своєї каюти і заснув міцним сном, як завжди сплю під час морських подорожей. Я прокинувся від того, що хтось наполегливо трусив мене. Здивований і спантеличений, я сів на ліжку і побачив перед собою одного зі штурманів. Коли я остаточно прокинувся, він полегшено зітхнув. Слава Богу, нарешті я вас розбудив. Треба визнати, що це було нелегко. Ви завжди так міцно спите. Що сталося? Запитав я, досі нічого не розуміючи і навіть не до кінця прокинувшись. Щось трапилося? Я думаю, ви знаєте це краще за мене, сухо відповів офіцер. Ми отримали секретний наказ адміралтейства. Ви повинні перейти на есмінець. Він чекає на вас. Що? Вигукнув я. Посеред океану? Так, це виглядає загадково, але мене це не стосується. Вони спеціально надіслали якогось молодого чоловіка, він займає ваше місце, а ми всі поклялися зберігати таємницю. Може, все-таки підведетеся і вдягнетеся? Не в змозі приховати здивування, я виконав його прохання. Шлюпка вже чекала, і мене доставили на есмінець. Там мене зустріли дуже чемно, проте жодних пояснень я не отримав. У командира був наказ доставити мене в певну точку на узбережжі Бельгії. Більше він нічого не знав.
Усе це здавалося дуже дивним сном. Лише одна думка твердо засіла в моїй голові – те, що відбувається, є частиною плану Пуаро. Я вирішив довіритися долі, покладаючись на його волю. На березі мене чекав автомобіль, і незабаром я вже мчав широкими фламандськими долинами. Ніч я провів у маленькому готелі в Брюсселі. Наступного дня подорож продовжилася. Тепер околиці стали лісистими, довкола піднялися пагорби. Я зрозумів, що ми прямуємо до Арден, і раптом згадав, що Пуаро якось казав, у Спа живе його брат. Але ми їхали не в Спа. Ми звернули з шосе, заглибилися в гірські ліси і нарешті дісталися до маленького селища, неподалік від якого, високо на вкритому лісом схилі, стояла самотня біла вілла. Автомобіль зупинився перед зеленими дверима. Двері розчинилися, щойно я вийшов із машини. Літній слуга вклонився мені. «Мсьє капітан Гастінгс?» – запитав він французькою. «Мсьє чекають на вас. Будьте так ласкаві пройти за мною». Він провів мене через хол і відчинив дальні двері, відступаючи вбік, щоб пропустити мене. Я трохи примружився, бо вікна кімнати виходили на захід, і її заливало післяобіднє сонце. Нарешті мої очі звикли до яскравого світла, і я побачив людину, яка розкрила обійми назустріч мені. Це був... Ні, це неможливо, але так. «Пуаро!» – закричав я і цього разу не став ухилятися від його рук. Ми обійнялися. Так, це я, це справді я. Вбити великого Еркюля Пуаро не так-то просто. Але Пуаро! Heureuse de guerre, мій друже, heureuse de guerre. Усе готове для вирішального кроку. Але ви могли б мені сказати. Ні, Гастінгсе, не міг. Ніколи і ні за що ви не змогли б переконливо зіграти роль на моїх похоронах. А так, усе було бездоганно. У Великої четвірки не залишилося жодних сумнівів. Але що мені довелося пережити? Не думайте, що я вже такий же бездушний. Я зважився на це лише задля вашої ж безпеки. Я був готовий ризикнути власним життям, але не міг дозволити собі постійно ризикувати вашим. І після вибуху у мене осяяла блискуча ідея. Добрий Ріджвей допоміг мені її втілити. Я мертвий, ви повертаєтеся до Південної Америки. Але, друже мій, ви могли би не захотіти поїхати додому, тому я залишив листа у своїх адвокатів. Проте це все пусті балачки. Ви тут, незважаючи ні на що, і це чудово. І ми з вами затаїмося доти, поки не настане момент. Момент перемоги над Великою четвіркою.